Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Давайте привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку, сонечку ясному. Доброго ранку нам усім. Діти, а яка зараз пора року? Правильно, весна. З приходом весни вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопітливим життям. Пташки висиджують пташенят, дерева зацвіли та збираються подарувати нам урожай плодів – яблука, груші, сливи, абрикоси. Тварини також зайняті своїми справами. Відшукують поживу, облаштовують житло. Ще є одні живі істоти, вони живуть усюди, у травичці, серед квітів та гілочок дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Хто ж це такі? Відгадайте загадки. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Правильно, метелик. Ці комашки роботящі, серед них нема ледачих, цілий день вони працюють і мурашник свій будують. Вірно, мурашки. З квітки на квітку летить дуже швидко, хвилинок не гає, медочок збирає. Так, бджілка. Ніс довгий, голос тонкий, хто його уб'є, той свою кров пролє. Так, комар. Він чорний, мохнатий, великий, волохатий, цілий день літає, втоми не знає. Вірно, джміль. Червоний в крапку кожушок, пташки його не зачіпають, летить щасливий на лужок. Правильно, жучок сонечко. А як назвати одним словом бджілку, метелика, жука? Правильно, комахи. Яких комах ви ще знаєте? Вірно, комар, муха, джміль, мурашки, жук, сонечко. Назви лагідно: жук – жучок, бджола – бджілка, комар – комарик, муха – мушка. Уявимо, що ми потрапили на квітучу галявину. Тут багато комах, вони збирають солодкий нектар з квіточок і літають з квітки на квітку, гудуть, дзижчать. Які комахи літають навкруг квітів?
Бабка летіла на кашку. Ш-ш-ш. Бджілка на білу ромашку. Дз, дз. Джмелик летів на дзвіночок. Дж, дж. І коник. Ц, ц. Стрип. У всіх комах є свій будиночок. Подумайте і скажіть, хто де живе? Метелик живе на квітці, мураха в мурашнику, бджола у вулику, коник під листочком. Молодці! Комах на світі дуже багато. Вони різні і за зовнішнім виглядом, і за способом пересування. Чимало комах мають яскраве і строкате забарвлення. Їх видно здалеку, деяких комах забарвлення навпаки приховує. Комахи живуть скрізь: на воді, під водою, на землі, під землею, у траві, у деревині. Комахи потрібні рослинам для запилення. Без комах не буде насіння і рослини зникнуть. Якщо зникнуть комахи, під загрозою зникнення опиняться чимало птахів, звірів, риб, які живляться ними. Люди мають охороняти комах. Діти, скажіть, чи можна зловити жучка і посадити його в коробочку? Ловити барвистого метелика, турбувати інших комах? Правильно, ні. Як ви гадаєте, що відчувають комахи, які бачать, що людина хоче зловити і позбавити їх життя або свободи? Так, вони бояться. Давайте з вами вивчимо вірш «Бережіть комашок, діти». Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіток. Будемо комах любити, їх оберігати та дружити. А тепер весь вірш. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіток. Будемо комах любити, їх оберігати та дружити. Молодці! Мабуть, малята, ви вже зрозуміли, що чіпати комах та завдавати їм шкоди не можна. У жодному разі не можна руйнувати житло цих крихітних істот, адже вони зводили його з такими зусиллями, докладали чимало праці. Не можна ловити їх. Краще подбати про спокій комах, про те, щоб їх ніхто не турбував. Запам'ятайте це.
На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей. Бувайте! Гарного вам дня!